І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Про Україну, та сьогодні з нами ще Дрітос.
Всім привіт.
Ми сьогодні знімаємо Dead Rails. На іншій частині дуже до, до хіра набралось переглядів. Це друга частина Dead Rails.
Так, і ще я бачу, там міліціонери спереді на дорозі, на дорозі стоять.
Міліціонери?
Та, на дорозі стоять, ми їх зіб'ємо.
Йо. Пересете.
Але ми їх зіб'ємо, геній.
Так вони нас можуть пробити.
Але ми їх зіб'ємо швиденько, прошу.
Окей. Так, друзі, я взяв собі клас священика.
Я собі взяв доктора.
Ну, то файно, що ти доктор. О, тут все для палива берем.
Бо тут все багато. Я тобі можу навіть скинути пару бінтів.
Та ні, в мене є вже один бандаж.
Вона тримай хоча б два, я скину тобі.
Окей. На запас.
Так, що я ще мав тут дати?
Дивіться, я маю два зі... зміїного масла.
У мене теж є два.
А. <laughs> Я по...
Все, а там бачиш, спереді міліціонери стоять.
Я будуть знати.
На дорозі, зараз їх зіб'ємо просто.
Угу, давай. Міліціонери, підходіть сюди.
Так, ми точно вас не зіб'ємо, на сто процентів, ну прям сто процентів.
На таран! А ні, вони обійдуть боком гімнюки. Ай. Все, стій!
Що там?
Ми збили.
Імба. Вертаємося?
Бери коня.
А, конь, точно. У нас є коні. Вже забув.
Кстати, друзі, якщо ви знаєте цей баг конем, напишіть в коментарях.
Да, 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 він є.
Це геніальний баг.
Це круто. Ну, нам всякі міліціонери.
Тут хіба три міліціонера.
Ну, то один спалюємо, двоє беремо. Дай мені одну.
На. О, чекай, я хочу друзям баг показати з конем.
А можна їх е, сплавити буде коні.
Окей, все, я полетів на Гаїті.
Імба.
Ні, ну я знаю, що це баг і ба. Але зла.
Ну реально, коли ти приходиш, от іменно коли ти вже на вісімдесят тисяч кілометрів, метрів, точніше, то там імба.
Та, ми, ми хочемо е, пройти одне завдання. Е, пройти, бе, е, пройти без потяга вісімдесят тисяч метрів. Ну, ми під, під кінець залишимо потяг. І тоді. Ай, і тоді вже виконаємо це завдання.
Або ще один план можемо зробити. Або просто, або наша наступна задача, наступне відео, якщо ми будемо знімати, вбити Нікола Теслу.
Та. Артур, я там залутав, там патрони, турельки були і квінтовки.
Круто. У нас така темка, отам спа... у нас ми хочемо обклеїти всі зомбі, просто все зомбі.
А якщо в нас не будуть палива, то це ми їх е, заправляємо.
І у нас буде такий от дом. Так, це просто така файна тема, щоб місце не тратити так гарно. Я їду.
Окей, я поставлю перші патрони к турельки.
Все, їдь. Ну, друзі, я почекаю, я поставлю відео на паузу, щоб для вас надовго не длилось. Друзі, подивіться, там вовчики-братики, але жаль, їх мало. Дуже.
То правда.
Чуєш, там мені ці, на, коли я грав сам Dead Rails, цей, мені дуже попалося багато вовчики-братики, там ціла сімейка і одна мамочка, ну типа накачана собака.
Чекай, це місто, по-моєму? Та, це місто.
Та, це місто.
Там два банка має бути, а, бо це велике доволі. Ні, це маленьке місто, там має бути два банка, але там один банк чогось.
Чомусь.
Чомусь.
Ти на що зупинився?
Бо місто лутаємо.
То ти? Окей, сам захотів. Ну, друзі, ми будемо з вами лутати місто. Так, зомбаки.
Так.
А, мене переповнено. Окей, заправляємо зомбаків. Так, ще зомбак. Міліціонер. Сюди. А!
А, я улітав.
Заходь в кабіну, не переживайте. Бачите, я тут хрест поставив. І тут пише цінний оружие. Все у нас до попора повний бак.
Та, та, це імба.
Так, газет. Ой, книжка. З о, картина.
Ой, ніч. Давай зупинимося тут.
Окей, ну до- добре, друзі, нас зараз. Е, бляха, накачаних собаків.
Та яка ніч? О, ні, тільки не накачані.
<laughs> Я їх ненавижу.
Ні, коли ти в, коли ти е, в себе в тій штуці, там, де можна щось продавати, то це імба.
Ага. Ну добре, друзі, перечекаємо ніч накачання собаки, щось інтересне станеться.
Так. Ми поки що поставимо на паузу, для вас це прийде одна секунда, для нас це трохи часу.
Друзі, ви, друзі, ви подивіться, справа нас тут накачана собака. Я не рухаюсь, бо вона може заагритись. Ну я правильно, я та, я кручусь, але вона, коли я нажму на два рази W, вона заагриться. І так, друзі, вже закінчилась ніч накачані собаки, я і під кінець їх заагрив. Ой, там факел, це імба.
Так. Під кінець ночі ми жорстко сміялися.
Тут, тут два факела і газетки.
А тут теж газетка.
О, бери, захист для вікна буде. Так, перезаряджаємо, перезаряджаємо нашу винтовочку і вбиваємо.
Мінус. Нам треба буде знайти того челіка.
А, банкрота.
Банкір. Та, банкрота. Я його знайшов.
О, хорош. Чекай мене.
І вбив. п'ять, чотири, шість, шість, два.
Окей, чекай.
Ну ти курва.
Окей, почекай мене. Окей, почекай мене.
Окей.
От ти курва.
Так, я це, я зараз поставлю.
У мене лазери з очей.
Угу.
Де я?
Так, я поставив середину на факел, щоб...
Що?
Що таке?
Що?
Та що таке?
У мене тільки що був той номер, е, і він пропав десь.
Бляха!
У мене теж таке питання. У мене питання, як він пропав?
Та бо це баги під карту.
А, точно. Це імба баг.
Тупорилі баги.
А, ну то правда.
Я їх ненавижу. Деякий раз бувають добрі баги, деякий раз тупі. Просто клас. Нас немає, нас немає Т Н Т, щоб підірвати. О, тут єба, я знайшов цей. Дуже багато чого корисного. Артуре.
Зараз, чекай.
Лохний тварь. Я знайшов пуленепробиваємий лист шифера. О, Т Н Т, все, Артур, ми спасіни.
Просто я пам'ятаю пароль.
Що, здіваєшся? Та відійди, зараз підірве.
Добре, просто лінь вводити. Давай! Факел маєш?
Немає, ходи. І так, друзі, зараз буде бум.
Так ти маєш підпалити.
Якщо що, я поки...
Так ти маєш підпалити, геній.
Я... Окей, я підключу відео, коли воно підірветься. І так, друзі, я обіцяв, коли я підключу відео, буде бум. А ми зараз йдемо підривати.
Та-та.
Давай.
Бім-бум.
Давай. Вали, вали, вали. Ух.
Все.
Облігації. Слитки. Ой. Ну все, погнали.
Погнали. Треба буде ще зомбі всіх забрати. А, я йду поки що церкву ще забрати хрест.
А, точно.
І святу воду, якщо буде.
Окей, ззаді, якщо що, поставимо хрест. Потязі.
О, тут є той, уголь.
Вугілля імба.
Два. Тут є два вугля.
А хоч прикол, як у мене зараз відеокарта?
Як?
І так і тримається рівно. І, друзі, я не брешу.
Рух, а беремо той зомбі всіх? Ми ж маємо обклеювати.
Ну, берем. Бери.
Просто їх тут стільки мільярд, що я не знаю.
Та я знаю, бо це ж місто. Окей.
Ну добре, друзі, коли ми будемо на першій станції, обов'язково включу відео.
Ми тут перед так обклеїли ми.
І так, друзі, подивіться, у нас чистий зомбі-поїзд.
Так, і подивіться ще наверх, який там головний чел.
А ти його так гарно поставив, що це він ніби оглядується. А це і це його фанати. <laughs>
Та-та-та, це його фанати жорсткі.
Це його фанати, друзі.
Та добре, ми йдемо. Ми тільки що залутали деревню, і ми вже йдемо.
Так.
У нас повний бак. Ні, ця деревня була дуже вигідна. І ще, поки Андрій поставив на паузу, мене вбила молнія.
Та в нього рівно вдарила, а це я ти получив бейджик?
Добре, їдемо. Брін, брін. Так. Будемо їхати ми, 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 ми. Ну, я думаю, нам треба доїжджати до нашої бази, бо нема сенсу вже ніде зупинятися, тим більше тут не буде другого міста. Арсен, дивись, як він там підпалюється, дивись, який там дим на ньому.
О, Артур, лагер, зупиняйся, там імба. Та...
А, лагер тих індійців.
Та, ну, тих міліціонерів.
Чай, зупинився.
З- Зараз сам поїзд зупиниться.
У нас хоча б є вінтовки, це вже. А, а у мене шість патронів, бо я вмер.
Так, о, коротше, я беру ігого.
А, ні, вертаємось.
Чо?
Ніч.
Похер? Що, накачані собаки?
Так. Нам треба швидкіше доїхати.
Окей, я одного прибив. Ладно, їдемо. Лагер не будемо лутати.
А і так ми жорстко прокачуємо.
Ну, їдемо. Так, друзі, подивіться на наш потяг. Це до. Ну, там було до, а це зараз після. У нас буде до, це зараз до, а потім після буде.
Але якщо рахувати, що ми на вісімнадцять тисяч метрів, то ми і так дуже жорстко прокачалися.
Ну. У нас багато до хіра чого там.
Ну.
Та бо я, ми вже профіків в Dead Rails.
Та-та, я хоч мало проходив, але я на іншому аккаунті багато проходив, бо я переважно бавлюся на телефоні, бо мені лінь на комп'ютері.
Mm. Якщо що, в Артура є монітор е, Hyundai, але Hyundai це машина, так що Артур має машину.
Ні, в мене просто на плойс... у мене е, просто на плойку той монітор є спеціальний ще.
Монітор. Ну так та, але це ж Hyundai, а Hyundai це машина. Пішов нахер цей замок.
Я навіть можу показати просто.
Накачані собаки.
Геній.
Чи ж Артур, може, дерев'яний замок залутаємо?
Давай потім.
Та бо там є один і хер, який сто п'ятдесят доларів коштує.
Зараз. Я знаю, але чого він не зупиняється?
Я зупинюсь. А, і за зомбаків він хірово тормозить.
Ужас.
Да, ми...
Добре. Я на... з- е, можу зайти навіть е, Viber, і я вам покажу. Дивишся?
Окей, ще. Давай. Якщо що, Артур Снупдоха, а... Во, бачите Hyundai в Артура машину?
Ага.
<laughs>
У мене машина, а не телевізор.
Это моя машина.
А там ще тим більше можна з того челіка вибити ключ, який е, там, де можуть знайти об'єкти багато.
Та і цей, і гармату.
Там ще можна знайти ту пушку, яка стріляє молнією.
Та і гармату.
То, в принципі, це імба.
Ну то давай залутаємо, чо ні?
Я говорю, що я хочу залутати, просто давай, ну, я хотів перечекати ніч.
А, ну окей, друзі, ми йдемо лутати дерев'яний замок.
Я тільки що майже вбив свою.
Друзі, ми включили з Артуром режим в ковбоїв і йдемо лутати замок.
Та, та.
Ну, міліціонерів, які пона... Але будь акуратно, бо там деякий раз гармата може стріляти.
Та я ж знаю, що там дуже багато тих зомбіків мільярд.
Та я знаю, то то логічно. А ва, бачу, вже біжуть.
Отам їх мільярд, та. Ти направо стріляй, я наліво.
Окей.
Добре, ти, я думаю, що вона буде по мені.
Та коротше, разом друг другу допомагаємо. А що по мені гармати стріляють?
А по мені ні.
Там, походу, міліціонери ще є.
А! Тут цей самий головний!
Ріл? Артура, вали! Ні, я валю, до побачення. Ні, фух. Ні, я похилюсь, бо це бляха. Це, такі, це такий екшен. О, головний! Капітан Маршал. О, в нього ключ випав. А що там міліціонери роблять?
А мене вбили, бо вони там завжди спавняться. Мене вбили.
А, бляха. Окей, я похилюсь.
Похилиш мене потім.
Окей, друзі, бо то екшен, мене дуже мало хп, одна пуля, я би здох. І, на жаль, друзі, ми загинули. З вами був я, Андрій за Україну. При...
І Дорітос.
До... І всім пока-пока.
Всім па-па.